Минулого року, як зазначає заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Долгих, бюджетним коштом було оздоровлено трохи більше двох відсотків кількості школярів міста, тоді як у райцентрах області цей показник подекуди досягав п'ятдесяти відсотків.
Місто Житомир багато років просто, ну, будемо називати речі своїми іменами, саботувало проведення так званих пришкільних таборів, виділення, тому що говорили, що немає бажання у батьків віддавати дітей. Коли ми спілкуємося з батьками, то виявляється, що в літній період віддати дитину на якийсь час з дому, щоб вона не бігала по двору, а ходила і займалася екскурсіями, літнім навчанням, спортивними іграми, насправді у батьків є. І не піти їм на зустріч, ну, було, м'яко кажучи, дивно.
Під час засідання штабу з організації літнього відпочинку представники міської ради доповіли, що кількість пришкільних таборів планують залишити такою ж, як і минулого року.
На базі підпорядкованих загальноосвітніх позашкільних навчальних закладів, навчально-виховних комплексів, комплексів міста в червні дві тисячі чотирнадцятого року буде організовано оздоровлення і відпочинок поки що попередньо тридцяти трьох таборів, в якому, в яких ми плануємо охопити тисячу шістсот десять дітей.
З міського бюджету на організацію літнього відпочинку дітей рішенням сесії міської ради планують виділити триста дев'яносто шість тисяч гривень на придбання путівок до оздоровчих закладів та двісті тисяч на харчування у пришкільних таборах. За ці кошти можуть відпочити шість відсотків кількості школярів, зокрема незахищених категорій населення.